Раджу послухати.
Весь день багато дипломатії, багато перемовин, які можуть наблизити мир. Зараз на столі американська пропозиція безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Україна сприймає цю пропозицію. І з цього можемо розпочати швидкий рух до гарантованої безпеки, до завершення цієї війни, до надійного миру. Наші команди дуже добре попрацювали на зустрічі в Саудівській Аравії. Тривають контакти з американською стороною. Ми, українці, налаштовані дуже конструктивно. І важливо все ж дотиснути Росію до конструктиву, щоб закінчились всі ці російські маніпуляції, які можуть тільки затягнути війну. Я вдячний всім, хто зараз Україну підтримує, хто підтримує наші зусилля і кроки заради миру. Сьогодні я чув багато правильних слів про те, що війну треба закінчувати, чув багато схвалення української позиції. Продовжуємо нашу роботу заради об'єднання абсолютно всіх, хто може реально допомогти, хто може зміцнити дипломатію та наблизити мир.